Дуже смачні деруни по-єврейськи. Спробуйте обов'язково. Ідеальний сніданок, який дасть заряд на цілий день. До речі, дуже швидко готується. В мене на сторінці багато цікавих рецептів. Переходьте і зберігайте, щоб не загубити. Для початку на крупній терці натираємо картоплю. Додаємо сіль і відкладаємо в сторінку на 5-10 хвилин. Далі на цій же грубій терці натираємо цибулю. Віджимаємо зайву вологу з картоплі і додаємо цибулю. Далі додаємо яйця, крохмаль і порізані на шматочки червону рибу. Можна ще додати трішки зелені. Перемішуємо все до однорідності. На пательню наливаємо олію, даємо добре розігрітися і за допомогою ложки викладаємо дерун. За допомогою тарілки перегортаємо і обсмажуємо з другої сторони. Виходить два деруна, які змащуємо крем-сиром і ставимо один на одний. Потім розрізаємо навпіл і складаємо ще раз дві половинки. Нарізаємо на порційні шматочки і насолоджуємось. Смачного!